Він похований не на кладовищі, а між екзотичних та рідкісних рослин. Олександр Рейнгард народився в Харкові у 1918 році, переїхав до Катеринославу і стояв у витоків місцевого університету. Потім він заснував кафедру фізіології рослин на біофакультеті, а справою його життя став ботанічний сад.
І саме в 29-му році він разом з дендрологом Смоличем Олександром Володимировичем або Вальдемарович зробили перші насадження на території нашого ботанічного саду. Це була територія заміських дач, пусток певних, тобто тут була балка. Ботанічний сад намагалися в нашому місті заснувати до того вже два рази. Він повинен бути спочатку в парку Шевченка, після того в Катерининському сквері, там де Преображенський собор.
За часів Рейнгарда ботанічний сад сягав 60 гектарів та налічував понад 160 видів дерев. Поступово територія зменшилася вдвічі, а з усього різноманіття дерев залишилося лише три. Одне з них – цей столітній дуб. Декілька років тому в нього вдарила блискавка, проте своєї величності він не втратив.
Зірвало десь шмат кори, смугу кори від самої верхівки, завтовшки пів метра, тобто завширшки пів метра. І думали, що ж дерево вже все, але воно почало хворіти, з'явився у нас арборист Дмитро Махін, він почав його лікувати.
Поступово рана почала загоюватися, і наразі спеціалісти прогнозують йому ще десятки років життя.
Чому тільки три дерева збереглося, поясню. Коли німці покинули дану територію після періоду окупації, тут не залишилося навіть охорони. І в місті в той час була величезна проблема з дровами, з вугіллям, то що інше, ви розумієте. Люди не дуже клопітко ставилися до того, що збереглося.
На початку 1930-х років район міських дач став місцем інтенсивної забудови. Зокрема, його визначили одним з найпривабливіших для корпусів ДІЇТу. Але виявилося, що ці гектари вже належать ботанічному саду, на яких вже розпочали посадку рослин та прокладання інженерних комунікацій. До речі, територія ботсаду була по обидва боки нинішнього проспекта Науки.
Уже майже на освоєній території майбутнього ботанічного саду вирішили будувати корпуси ДІІТу. Відкарапали у нас десь третину, може, його території, власне, і найстаріші, наприклад, липи, найстаріший горіх чорний, збереглися саме на території ДІІТу.
Під час Другої світової Олександра Рейнгарда евакуювали на Північний Кавказ. Там професор дбав про забезпечення фронту лікарськими рослинами.
І коли він повернувся, він тут вже застав одну пустку.
Практично знищення справи життя стало для засновника ботсаду важким ударом. За рік після повернення до Дніпра Рейнгард помирає. В заповіті своїм останнім земним прихистком він визначив ботанічний сад.
Як не дивно, у 30-ті роки це була досить популярна тема таких дивних поховань в не тих місцях. Професор Локшин Попросив в заповіті поховати його на території транспортного інституту. Його поховали на території транспортного інституту. Рейнгард так само попросив поховати його в ботанічному саду, його поховали в ботанічному саду.
Місце поховання має некласичне оформлення. Надгробок зроблений у формі стовбура дерева. Щоб зберегти її для нащадків, цьогоріч могилу професора Рейнгарда внесли до переліку об'єктів культурної спадщини Дніпра.
Ми б вирішили, що могила засновника ботанічного саду варта того, щоб вона була офіційною пам'яткою.
Теперішній ботанічний сад – справа рук учениці Рейнгарда Ганни Левицької. Її керівництво вважають золотим часом для парку. Тоді побудували теплиці, оранжереї. Наразі садом, що став нащадком ботсаду Рейнгарда, опікуються 22 працівники. І вони постійно оновлюють розмаїття рослин та дерев.
Ми недавно висадили, сподіваюся, ліквідамбар. Є така рослина стераксолосний. У нас є в колекції магнолії цікаві види. Цуга канадська є, є калина Карлсова. Ми зараз формуємо ділянку, якщо все буде нормально, то у нас буде калиновий гай.
Площа нинішнього ботсаду – 27,5 гектарів, тож навіть цілого дня може не вистачити, аби насолодитися його історією та природною красою. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.